Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо роботу над нашим проєктом. Значить, зараз перед вами на екрані наше минуле завдання, так, тобто урок від 23 квітня. На жаль, свої роботи мені ще не здало 16 учнів, на це ви, будь ласка, зверніть увагу, тому що коли ви будете працювати над другою частиною до нашого уроку сьогоднішнього, то у вас має бути виконана перша частина. Перша частина – це вибір тем проєкту. І так, на минулому уроці ви мали ось цього документу «Свята в травні», ви мали обрати 5 свят, так, які ви занесли до ось такої таблички, так, на прикладі таблички від Антипа Коротченка. Ось, будь ласка, так, тема проєкту, номер за порядку, дата та тема вашого проєкту. Тут, наприклад, є ті теми, які сподобались, до прикладу, так, хлопцеві. Але моя тема сьогодні буде це тема Великдень. Чому така тема? Тому що я вам казала, так, що ми можемо її додати, можемо не додавати, але так, ця тема є такою більш універсальною, так, на яку ми можемо звернути увагу. Ви ж обираєте ту тему, яка вам сподобається з цих тем. Так? Наприклад, День Європи. Що я можу знайти про цей день? Для цього я відкриваю нову вкладочку і пишу День Європи. Enter. Є. Є свято через сайт Вікіпедія, так, є інші сайти, тобто також є дуже багато інформації. Я думаю, День вишиванки також дуже багато є. День вишиванки. Також дуже багато є різноманітної інформації, так? Тобто ми можемо обрати будь-яку тему і знайти на неї інформацію. Наприклад, я готую проєкт на тему Великдень. Що мені для цього треба? По-перше, я маю знати, що мій проєкт має складатися із трьох частин: зачину, основної частинки та висновку. Друга частинка полягає в тому, що ви в першій створили ось таку табличку, так, наприклад, на моєму прикладі. Так? Друга частинка проєкту роботи – це робота над практичною частиною, тобто над створенням електронного документу, до якого я буду подавати інформацію про свій проєкт. Для цього я натискаю плюс, відкриваю додатки від Google, обираю документи і пишу, створюю новий, вірніше, документ і пишу теоретичний блок до проєкту Великдень.
Є. Тепер я його виділяю і ставлю його посередині. Є. Збільшую розмір і роблю його напівжирним. Є. Тепер до цього мого документу з назвою «Теоретичний блок до проєкту» я маю додати якусь певну інформацію. Для цього я відкриваю знову-таки нову вкладку. Пишу, наприклад. Так, тема мого проєкту – це Великдень. Enter. Enter. Тепер, коли я натиснула на Enter, в мене висвітлилась інформація стосовно Великодня. Ось вона. Я маю обрати декілька джерел. Якщо мені сподобається, наприклад, один якийсь сайт, я можу звідти інформацію взяти. Якщо ні, я обираю іншу. І так, я натискаю на Великдень, це перший сайт Unian Life. Так, і дивлюсь, тут є інформація загальна для вступу, так, тут коли відзначають, коли Великдень у 24-му році, так. Далі, чому відрізняється дата Великодня у католиків і православних, в чому саме справа, коли Великий піст, традиції та заборони на Великдень. Тобто я маю до свого проєкту скопіювати подану мені інформацію. Якщо мені ця інформація подобається, або якщо я її хочу відредагувати, я це роблю. Так? Отже, щовесни християни відзначають Великдень. Великдень буде досить пізним у 24-му році, так? Та залежить від місячного календаря. Тому я ось це від щовесни до кінця речення місячного календаря, я його виділяю, далі копіюю і відкриваю свій документ. Тепер я сюди його вставляю. Є. Далі знову тут його виділяю, обираю, щоб він у мене був з лівого боку, і біля щовесни я роблю абзац. Є. Це буде мій невеличкий такий вступ. Далі, до основної частинки я хочу віднести, що відзначають у Великдень, коли Великдень, так? І далі я хочу додати, звернути увагу саме на традиції та заборони на Великдень. І так, я тепер обираю, що відзначають у Великдень, так, раз і два, і коли святкують його. Є. Копіюю цей текст, але далі я його відредагую. Дивіться, будь ласка, уважно. Так, що так, тепер я змінюю відстань між рядками. Далі я прибираю, що мій текст буде він напівкурсивом, так, щоб звичайно. Далі.
Що відзначають у Великдень? Я ставлю знак питання, так? І читаю, що Великдень – це головне свято в свято християнського календаря. Зараз поставлю посередині, з дуже давніми походженням, щодня та-та-та-та-та-та-та-та. Так, це день тижня, згідно з Біблією, воскрес Ісус. Далі. Коли Великдень у 24-му році в Україні? Знову ставлю посередині і обов'язково це я прибираю, воно мені не потрібен, так? Далі 5 травня, ось якого числа Великдень у 24-му році православний. Для урочистості це досить пізня дата. Цікавий факт, за давньою прикметою, якщо Великдень настає пізно, то й весна цього року буде пізньою та холодною. Але мені здається, що в цьому році у нас весна надто рання, так? Дуже-дуже швидко потеплішало і дуже швидко стало це у нас прокидатися весною, так? Ну і, звичайно, я хочу тепер додати до цього свого теоретичного блоку для проєкту традиції та заборони на Великдень. І так, я виділяю його, так, трішки нижче, о, перескочила. Так, знову до допомозі, копіювати. Знову таки відкриваю, вставляю. Далі я його виділяю, це все є. Далі ставлю його з лівого боку, прибираю його вирівнювання. Ага. Традиції та заборону на Великдень я маю поставити посеред і його обов'язково виділити. А тут я маю зменшити розмір між рядками, відстань 1,15 є. Тепер подивіться, як гарно в нас стало, так? Потім ми це все перечитуємо декілька разів, і вже після цього ми на наступний урок будемо створювати презентацію. Значить, далі поділитись, зберегти, загальний доступ. Ті, хто має посилання, можуть переглядати, копіювати посилання і готово. Тепер ви відкриваєте свій Classroom, натискаєте «Додати роботу» і додаєте її. Це вже я відкрила, звернула, так? Далі ви відкриваєте Classroom, як я сказала, натискаєте «Додати роботу», прикріпити посилання, там така скріпочка буде, і надсилаєте цей документ. Значить, для вашого проєкту ось цей теоретичний блок тепер, так? Давайте зараз поділюся, знову таки копіювати посилання готово. Я його вам додаю як ваш приклад, так? Зараз ще додам відеоінструкцію, яку я для вас записую. І у вас має бути перша частинка вашої роботи, це у вас має бути ось такі теми для проєктів. Потім з цих тем ви обираєте одну і створюєте ось такий теоретичний блок до вашого проєкту. Я думаю, ви всі зрозуміли, як це робити. Якщо у вас будуть запитання, будь ласочка, Пишіть, телефонуйте, я одразу відповім. Якщо у вас будуть питання якісь за планшетом, також звертайтесь, допоможу завжди. На цьому у мене все. До побачення. А на наступний урок ми тепер будемо з теоретичного блоку формувати презентацію. А в кінці презентації дуже вас прошу, якщо у вас буде також тема Великдень, то ви можете обрати для себе якусь таку фотографію з вашими пасочками, з вашими виробами, що ви з мамами напекли, і або фотографію, де ви в храмі саме святите цю пасочку. На цьому у мене все. До побачення.